Вітаю всіх, я знову з вами. Трошки пришвидшився інтернет, і в мене є можливість вам ролик закачати в YouTube. Ось я читаю в ваших коментарях і таке питання, що з нового року уже на лівому березі і на окупованих територіях будуть тільки рублі. Гривню повністю виводять з обігу, і з 1 січня тільки рублі. Ну, то давайте дивитися про ті рублі, чи дійсно ці рублі будуть на лівому березі з 1 січня. Так, що ж там у орків тих в голові? Так, ми з вами домовляємося, що я дивлюсь тільки прямі карти. <laughs> А дурень тут як тут. Ну, що там на думці у орків, у цих господарів про рублі? Дурень посередині і кубки – це таке дурнуваті емоції. Да? І це вказує ці карти на події, які, знову повторюсь, ну просто дурнуваті, по-другому не скажеш. Пам'ятаєте, так мені і про референдум показували Таро, що да, референдум буде, але він якийсь буде дурнуватий. Як, знаєте, як кажуть, не чорту свічка, не чорту кочерга, не Богу свічка. Отаке ось. Роблять, самі не розуміють, що роблять. Ну, це те саме. Це дії безвідповідальні, тимчасові, які орки виконують і самі з того насміхаються. Ну, дурень, я не то, що насміхаюсь сама з цієї карти Таро, це серйозна карта. І орки, вони, звичайно, ми їх ненавидимо, але вони <laughs> самі розуміють, що вже у них таке було, досвід такий з тими рублями в Херсоні був. Да? Всі пам'ятають, як витискали ту гривню, ходили ті орки, верещали, щоб тільки рубль скрізь був. Але ми самі бачимо результат. Ну так от, орки розуміють, і карти мені показують, от і дурень каже, що ну, дурень позбавляє сенсу всяке чіпляння за перевірені методи та ідеї, які вже були. Да? Уже таке було, уже ми за чиїмось наказом, уже це робили. Але ну, це таке дурне. Це хаос, хаотичне планування. І ще дурень каже, що от це він надає таку інформацію, що ця ідея, чи буде вона взагалі реальністю? Да, вони планують, да, вони про то кажуть, верещать, а чи буде це реальність?
Дуже багато кубків кажуть, що це просто емоції. Це, можливо, вони так хочуть тиснути на тих людей, які на лівобережжі в окупованій території, що вже, знаєте, як вас кинула Україна і за вами не прийдуть, ось буде тільки рубль. Ну, це таке. Бо улюблене заняття шута – валяти дурня, а улюблений ритуал – нічого не робити. Отак от. Так що це, я так скажу, <laughs> можливо, вони хочуть, знаєте, як чергово помилуватися на провальність своєї роботи, як вони верещать, Росія тут назавжди, і рубль, і все таке інше. А що ми бачимо в ітогі? Аж провал повний. Так що дивіться, дурнувата ситуація, продавлення емоцій. Ну, тоді напряму питаємо, чи дійсно виведуть гривню з обороту до Нового року? Чи дійсно виведуть гривню з обороту на окупованих територіях? Так, ну я вам так скажу, це так і лишиться мрією. Старший аркан зірка – це мрія. Ну, звичайно, вони будуть притискати продавців, будуть, але це така тупікова ситуація. Ну, я ж кажу, дурень. От я вам так скажу, гривня нікуди не дінеться. От все буде так, як зараз. От як зараз є і гривня, і рубль. Оце точно така буде ситуація і до Нового року. Нічого не поміняється. Це знаєте, як ці карти зчитуються? После дождичка в четверг. Отак от. Хорошо. Ну тоді давайте глянемо. А чого не буде повністю витиснута гривня з обороту до Нового року? Що буде з орками? Що буде з орками? Чого? Так, тут навіть не тарологом треба бути, щоб зрозуміти. Бачите цю карту? Ось карта – це тікаємо, уходимо, побіг, побіг. Так, зараз розкажу. Чого? А тому що от не до гривень і не до рублів буде оркам до Нового року, перед Новим роком. Їм треба буде маневрувати і тікати. Бо гляньте, як багато мечів. Я спитала, чому не буде рубль? Ось гляньте мечі. А тому що страшно їм буде. І тут їхні плани геть не здійсняться, бо не буде можливостей щодо грошей. Ну, зато будуть другі можливості. Можливості мандрувати. Ось, мандрувати додому. Шестірка мечів – це про дорогу. Причому дорога, яка от іде зовсім в іншу сторону. Треба тікати, тікати від неприємностей і від полону. Вісімка мечів – це про полон.
Під Новий рік у орків агонія, і тікати буде треба їм, знаєте, як в гарячці, бігом, не вспіють навіть щось поцупити, бо буде дуже багато обмежень. Можливо, знаєте, це мені карти кажуть перед Новим роком. Гляньте, як багато мечів, це загострення ситуації, котел, полонені, тікати треба. Це треба буде планувати маневри якісь такі хитрі, аби вибратися. Тобто, понімаєте, їм треба буде щось таке придумати, щоб вибратися з котла, який їм устроять наші солдати, наші ЗСУ. Розумієте? Перед Новим ріком у орків агонія. От і все. Це втеча. Ось що буде їм під Новий рік, а не рублі і гривні. Рублі їм треба, будуть там в себе вдома. А у нас ті рублі, які лишаться, це таке, обклеїти туалет. <laughs> Так що не переживайте. Гривню бережіть, бо вона вам дуже потрібна буде. Ну, а рублі ви вже зрозуміли, куди діти. Ну, дякую вам за увагу, за коментарі і за вподобайки. Ну, таке смішне слово, але слушно ви мені в коментарях зауважили, що лайки то лайки. <laughs> То а навіщо нам лайки? Так? Ну, до зустрічі!